Добрий день, дорогі друзі! Зараз будемо формувати ніваки із цього красивого кущика ялівцю. Перше, що нам потрібно зробити, визначити, які гілки залишити. Оцю гілку я залишаю, оцю гілку залишаю і ось цю. Це з цієї сторони. Зараз я обріжу, так як в мене нема помощника, щоб держав телефон, і покажу, що вийшло. І приступимо до цієї сторони. Так, ось що вийшло. Вже у нас три гілки є. Раз, два, три. Переходимо до цієї сторони. Ось ця гілочка непогана. Ось ця непогана. Оця йде в цю сторону, у нас тут якраз нема. Тут лишимо дві гілки, цю і цю, потім їх розподілимо. Так. Ці дві видалимо. Цю лишимо. А цих дві видалимо. Хорошо, зараз побачимо, що вийде, якщо я лишу ці веточки, які показав. Все, оставив 9 гілочок. Тепер треба деякі підняти, деякі направити в ту сторону, що потрібно. Піднімати будемо за допомогою рогачів, а направляти в потрібну сторону будемо за допомогою мотузки. Отже, поїхали. Все, ніваки готово. Получилось 11 гілочок. Три я підняв рогачами, а раз, два, дві я натягнув, щоб росли в правильну сторону. <clears throat> Коли ці лапи підростуть, я зможу їх ще краще розподілити по плоскостях, по висотах. А зараз цього, що є, достатньо. Ці лапи будуть года два <clears throat> заростати, я їх буду підстригати. А на третій рік чи на четвертий вже буде гарні ніваки з ялівцю. Добре, до побачення. Був радий поділитися своїм досвідом.